Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. Вітаю вас, шановні батьки. Діти, подивіться, хто до нас у гості завітав. Так, це сонечко і хмаринка. Вони хочуть з вами привітатися. Давайте разом з ними привітаємося. Доброго дня, сонечко! Доброго дня, хмарочка! Вони запрошують нас з вами трішки заглянути в осінній ліс. Ну що, почнімо подорожувати?
Подивіться уважно, малята, якого кольору стали листочки у наших дерев? Так, червоні, жовті, зеленкуваті, молодці, малята. А що в нас тут є ще жовтеньке? Так, сонечко, яке має яку форму? Так, круглу. Сонечко у нас одне. А скільки дерев у нас тут? Так, багато. Дерева такі гарні, різнокольорові, але де-не-де листочки почали вже опадати з дерев. Я вам пропоную разом із королевою осінню зробити гарний осінній килимок. Ми з вами будемо гарно прикрашати наш килимок листочками, а листочки будемо робити з пластиліну. Домовились, малята? Малята, перед нашою працею давайте виконаємо з вами пальчикову гру. Листочки осінні з неба спадають і на килимочок наш гарно лягають. Молодці, малята! Для нашого ліплення нам знадобиться аркуш кольорового паперу. Якого кольору? Так, помаранчевого. Та різні кружечки з пластиліну. Тут є і жовтенькі, і коричнуваті, і зелененькі, і помаранчеві. Так, беремо кулечку нашого пластиліну, розкочуємо його поміж пальчиків і ліпимо на нашу ковдру, притискаючи вказівним пальчиком. І ось такий гарний листочок у нас з вами вийшов. А якого він кольору? Так, жовтого. Беремо ще одну кулечку, розкочуємо і притискаємо. А якщо у вас не виходить, нехай вам допоможуть ваші батьки. Якого кольору ця кулечка була? Так, зеленого. А ця кулечка коричневого. Притискаємо її до нашої ковдри. Молодці, малята! Малята, ось подивіться, яка гарна ковдра з різнокольорових листочків у нас з вами вийшла. У вас дуже все гарно вийшло.
Молодці, малята, ви дуже гарно сьогодні відповідали, дуже уважно слухали і зробили дуже гарну ковдру з осінніх листочків. А наразі мені вже час. До побачення, малята, бувайте, бувайте!